Перше березня світ відзначає Всесвітній день цивільної оборони. Це день, коли ми замислюємося про важливість безпеки та готовності до будь-яких викликів. Цивільна оборона – це не просто правила, це знання, які рятують життя. Всесвітній день цивільної оборони відзначається щорічно першого березня. Це міжнародна подія, започаткована Міжнародною організацією цивільної оборони з метою підвищення рівня обізнаності населення про заходи захисту, спрямовані на запобігання надзвичайним ситуаціям і мінімізацією їх наслідків. Важливість цього дня зростає з огляду на зростаючі загрози природного, техногенного та військового характеру.
Цивільна оборона має довгу історію, яка розпочалася ще під час Другої світової війни, коли країни почали активно розвивати системи захисту мирного населення. Міжнародна організація цивільної оборони була заснована у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, а в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році отримала статус міжурядової організації. першого березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року набув чинності її статут, що закріпило цю дату як офіційний Всесвітній день цивільної оборони. третього лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Верховна Рада України ухвалила Закон про цивільну оборону України, підкреслюючи важливість національної безпеки. Головна мета Всесвітнього дня цивільної оборони – підвищити обізнаність населення про заходи захисту від надзвичайних ситуацій. Важливість цього дня зростає в умовах зростаючих загроз природного, техногенного та військового характеру.
Цивільна оборона охоплює широкий спектр заходів, спрямованих на забезпечення безпеки населення у разі надзвичайних ситуацій. Одним із ключових завдань є оповіщення населення про можливі небезпеки. Системи оповіщення, що включають сирени, радіо та телевізійні повідомлення, використовуються для швидкого інформування людей про загрози та вжиття необхідних заходів для забезпечення їхньої безпеки. Евакуація є важливим заходом для виведення людей з небезпечних зон. Це включає в себе планування маршрутів, організацію транспорту та підготовку місць збору для безпечного виведення особового складу.
Надання першої медичної допомоги постраждалим є важливим аспектом цивільної оборони. Викладачі та волонтери проходять тренінги, щоб навчити населення основам виготовлення бандажів, надання штучного дихання та інших ключових навичок. Створення та забезпечення укриттів для захисту населення від загроз є одним із ключових завдань цивільної оборони. Укриття – це спеціально обладнані місця, призначені для безпечного перебування людей під час надзвичайних ситуацій. Вони слугують надійним захистом у разі обстрілів, природних катастроф чи техногенних аварій, допомагаючи зберегти життя та здоров'я населення.
Ліквідація наслідків катастроф є невід'ємною частиною роботи цивільної оборони. Це включає рятувальні операції, відновлення інфраструктури та сталеву допомогу постраждалим, що запобігає ще більшій шкоді. Навчання населення основам цивільної оборони є ключовим завданням для підвищення загальної обізнаності та готовності. Це включає тренінги з виживання, користування засобами індивідуального захисту та надання першої допомоги.
Цивільна оборона реагує на різні типи загроз, серед яких природні катастрофи, такі як повені, урагани, землетруси і пожежі, завдають значної шкоди. Вони часто призводять до втрачених життів, пошкодження інфраструктури та великої матеріальної шкоди. Техногенні аварії, такі як витоки небезпечних речовин, вибухи та радіаційне забруднення, можуть мати серйозні наслідки для здоров'я населення та довкілля. Важливим аспектом є швидка реакція служб безпеки для запобігання масштабним катастрофам.